Мої вітання усім, хто з нами. Мене звуть Анна Валевська. Підпишіться на нас обов'язково, якщо ще ні. І давайте разом будемо говорити про важливі речі. Вони направду такі. До мене звернувся боєць, водій бойового підрозділу 2-ї роти 152-го батальйону 117-ї нашої бригади ТРО Сумщини. Зараз вони підпорядковані 143-й бригаді і перебувають на Куп'янському напрямку. Але цей боєць зараз перебуває у СЗЧ. І не тільки він. Пішла ціла рота. Майже ціла рота пішла в СЗЧ. Це те, що я почула від нього. І не тільки це.
Зараз з'являюся в СЗЧ, тому що, ну, не видержав натиску зі сторони команди 143-ї бригади. Вони погрожували мені статтєю, що мене посадять, мене кудись відправлять. Ми там перебуваємо вже 7 місяців. За всі 7 місяців нам ніякої підтримки, а артилерія не робить, небо не закривають, нас тупо дронами вбивають. І кацапи вже перелізли через річку, ми бачимо, ми їх просимо стрельнуть по них, вони просто відставять, наблюдаємо. Що ж наблюдаємо, як вони вже йдуть в відкриту, вони не бояться навіть йти, тому що ніхто по них не стріляє. Людей на той час, як ми там перебували, осталося 15 чоловік вместе з командуванням. 10 сиділо на позиції і п'ятеро просто були. Поміняти людей не міняли, по 29 днів відсиджували на нулю. Їм просто все рівно, ти їм кажеш, що, ну, там ходять кацапи вже, ну, то есть треба трохи отработати артой, і тоді ми вже попробуємо зайти, попробуємо їх вибити, штурманути. Вони да-да-да, відправляють пацанів, арти нема, вони заїжджають, 5 минут боя, всі 200. Каже, мені фіолетово, скільки я вас там уложу, мені треба виконати бойове завдання. Нема нічого, нема ні ребів. Те, що купили самі, ну не купили самі, нам, нашому бійцю подарив кум купол. Там він щось 200 тисяч, кажеться, стоїть. Ну, не факт, він йому подарив, оце все, що в нас було. І було там, що видали нам, не видали, а воно було в нашому батальйоні, антидронові рушниці. Вона повели, як скот на забої і все. Ведуть і все. Виконуйте, виконуйте. А як виконувати, якщо столкновення з кацапами нема, вони у нас забивають дронами, вони не дають нам навіть ну, підійти до них.
А в нас що, нема дронів?
А у нас дрони є, тільки вони за нами дивляться, показують по телевізору їм, яка в них войнушка, да і все. Скидів немає, кажуть, нічого немає. Ідіть, ідіть, воюйте палками. Я думаю, що там зборище тупоголових баранів просто, їм людське життя, вони не стоять нічого. Їм треба просто виконати завдання любою ціною, а що ти там помреш, а помреш ти однозначно, то, ну, тому що, ну, це не перший заход просто.
Помреш ти однозначно. Не вийдеш. Звісно, це можна зробити обдуманіше. Не так, що от сьогодні, от завтра йдуть 10. 10 ложать, завтра йдуть ще 10. Ще 10 ложать. Все, завтра йдуть ще 10. Вони й тих 10 ложать. Не продумано, вони заходять з різних сторін, і вони це все бачать, що, ну, хлопців вони немає, це не стріляє противник, у них немає автоматного бою. Там просто запалює дрон, коли вони заходять, тільки броня уїжджає, вони починають їх дронами забивати і все. За тобою гониться дронів 10 і тебе вбивають просто. Ця рота почти ушла. Якщо ми туди зайдемо, то по нас вже ніхто не прийде.
Це що значить?
Це тобто ніхто їх не вивезе. Трьохсотих навіть ніхто не забрав.
Не трьохсотих, а двохсотих вивозять?
Ну, ні.
І поранені залишаються, і тіла
Поранені тіла там, я ж кажу, там уграли 20 чоловік. Таке ставлення просто до ТРО. Хто такі ТРО? ТРО – це добровольці, які пройшли люди добровільно туди. Вони правильно, вони нікому не нужні, вони їх убив, ну, шлють, щоб розбивали, а потім скажуть, що типа, от ТРО просто, блін, потікали, здали позиції, а ми чисто пушисті і гладкі. Ну, ми йшли туди і так мотивовані, тому що ми добровольці, ну, ми добровольно прийшли, нас ніхто не спіймав. Нічого. Я прийшов добровільно в воєнкомат, поїхав, пройшов учебку і попав у 152-й батальйон. Проблема те, що немає у нас підтримки ніякої. Була б артпідтримка, закрили б небо, ми б далі виконували бойові завдання. Ніхто б нікуди не поїхав. Люди всі мотивовані, вони сиділи до останнього. Ну, вже коли дійшло до того, що, ну, тебе ніхто не прикриває, нічого не роблять, ну, не забирають, як дзвонять, там 10 нас хлопців осталося, ми дзвонимо в штаб, що типу, треба ж поміняти, бо, ну, у нас нема людей, ніким вже поміняти.
не забирає.
А вони кажуть, а скільки вони там сидять? Ну, на російській мові. Ну, 15 днів, без змін, холодно, морози, снігу. А він каже, да нічого страшного, люди сидять і по 100 днів.
Що ви далі думаєте? Ну, це ж відповідальність за СЗЧ, що кажуть хлопці.
Ну, я вам так скажу, ну, це моє рішення. Двері тюрми рано чи пізно відкриваються, а кришка гроба вже не відкриється.
Ви пам'ятаєте, що я говорила, до мене також зверталися бійці 155-го батальйону 117-ї бригади, і там була схожа ситуація, які на Лиманському напрямку перебувають. В принципі, в них почалися перевірки, очевидно, що їх таки розформують. І все, чого добилося командуванням і таким ставленням, і перевірками, що зараз просто дуже масово, максимально всі ідуть в СЗЧ.
Те, що ми бачимо, що відбувається в 152-му батальйоні, ну, картина схожа, те, що і в 155-му. Зокрема, розказав мені водій бойового підрозділу, це хлопець сумчанин, який пішов в ДФТГ, в Сумську тероборону в перші дні війни. Потім, коли сумчан відбили від Сум і Сумщини, рік тому він добровільно пішов на війну, бо вважав, що там він потрібніший. Спочатку вони були на Лиманському напрямку, зараз на Куп'янському. І весь цей час ясно, що без ротації, без відновлення, без відпочинку. Зараз ситуація, що вони по місяцю, по 29 днів знаходяться на нулю. І основне, він каже, що ми, ну, ясно, що це війна, всі розуміють обставини, але ми терпіли, ми, ну, до останнього стояли. Зараз це вже просто вкрай. Ти розумієш, що або ти виходиш на завдання, на штурм, водій, і не тільки водій, там і кухарі, і всі мали йти на штурми. Або ти йдеш в СЗЧ і таким чином рятуєш своє життя. Зі слів бійців, командування не об'єктивно оцінює ситуацію, не об'єктивно оцінює сили і засоби, і можливість операцій, проведення певних завдань. Просто дають завдання. Не прикривають артилерією, не закривають з неба. Дрони літають, але, за словами бійців, вони просто спостерігають на телевізорах за тим, що відбувається на полі бою, але скидів немає, прикриття з неба немає, евакуації трьохсотих, двохсотих немає, підтримки від командування, в даному випадку 143-ї бригади, немає. Комунікація полягає в тому, що, знову ж таки, посилаюся на слова бійців, коли питають їх, як ми підемо, як ми будемо відновлювати втрачені позиції, як ми будемо виконувати завдання, це нереально, ми ж усі розуміємо, нічим, ніким, і ми просто там ляжемо. Командири кажуть, ну, нам фіолетово, чи, цитую, скільки вас там ляже, що з вами буде, мені головне виконати завдання. Це те, що я почула від бійців. І ми знаємо, що зараз дуже масові випадки походу в СЗЧ. І такі от випадки, так як з 155-м батальйоном, зараз із 152-м, я розумію, що командування, ну, оцей Оцей якби прошарок, який між особовим складом там і вищим військовим керівництвом, вони не можуть брати на себе відповідальність, ну не всі, я зараз не узагальнюю, але от з того, що ці випадки головно, і доповідати погані ситуації, погані новини про там втрати якісь або маневри. Є завдання, треба йти, байдуже які сили і засоби, байдуже який буде результат, головне йти і кидати туди людей. Ну і ці наші хлопці з нашої сумської тероборони кажуть, таке враження, так виглядає, що вони нас спеціально хочуть просто знищити там, тому що ми з тероборона, ми добровільно пішли захищати Сумщину, потім добровільно пішли на війну на схід, і ми ставимо питання. Коли їхній командир почав ставити питання і казати, я не віддам свій особовий склад на убій, його відсторонили. І сказали, що ви тут багато питань задаєте, просто йдіть, виконуйте завдання. Те, що очевидно, що ви не вернетесь, не повернетесь назад, ну, це таке діло війна, що поробиш. Розумієте, я коли після відео про 155-й батальйон мені почали писати, ну що вони ниють, там я попереджу зараз ці коментарі, там це війна, не треба нити, там всі тра-та-та. Слухайте, ця війна якраз і полягає в тому, має таку особливість, що в нас неспівмірні сили і засоби. І це основне, що треба враховувати всім і розуміти всім. Неспівмірні у ворога набагато більше, кілька разів, разів 5, те, що я чую від військових експертів, сили засобів. Тому наші бойові одиниці, як залізо, так і жива сила, ми настільки маємо їх берегти і враховувати оцю неспівмірність, бо це наш ресурс, наша обороноздатність. Я зараз навіть не беру людський фактор, людський вимір. Це наша обороноздатність, це бойові одиниці. Настільки їх берегти і 200-300 разів продумати, чи доцільно буде це завдання давати, чи які втрати будуть, чи доцільно, чи виправдано. 300 разів подумати, а потім робити, а не просто бойове завдання, пішли, 10 втратили, пішли ще 10, пішли ще 10, пішли ще 10. Чи краще зробити певні маневри? Я зараз не такий розумний військовий експерт, це те з того, що я спілкуюся з військовими, і ви також, певно, спілкуєтеся. Краще подумати, зробити певні маневри, десь, можливо, відступити, десь, можливо, не кидати живу силу на убій, а потім там тут виграти. Ну, в цьому ж і полягає грамотність військова. Для цього ж і потрібен офіцерський склад, для цього ж і потрібні командири. Так би хай би солдати самі воювали. І розумієте, що виходить? Через цього бидлячого ставлення, абсолютного небажання чути і розуміти. Що роблять бійці? Вони просто йдуть в СЗЧ. А це також хитка ситуація, яка грає на руку ворога. Так, і те, що ми говоримо, грає на руку ворога, але не говорити ми не можемо, тому що, ну, до мене звертаються, це наші земляки, це наша сумська тероборона, це абсолютно вмотивовані, це ті, хто перші пішли.
І тепер, коли вони кажуть, ну це просто батальйон, це просто бригада м'ясників. Вони просто ведуть нас на убій. Ми мовчали скільки могли, але всі вже бачать, що це нерозумно, не виправдано, ненормально, ненормальне ставлення до свого особового складу. Тому вони говорять. І на це треба реагувати. Вище військове керівництво має реагувати на це, тому що тут, певно, десь відбувається дискомунікація, як, в принципі, в нас скрізь в країні є величезна проблема з комунікацією. У нас всі хочуть доповідати гарні новини, створювати альтернативну реальність, отак у нас все красиво, все хорошо, оце, оте, а погані новини ніхто не хоче говорити. Єдиний марафон у нас не розказує реальну ситуацію, у нас тільки гарні новини, все хорошо, всі герої, все хорошо і пес патрон. А давайте будемо говорити по-дорослому і відверто. По-дорослому і відверто, у нас вже багато втрат, ну, і зараз ми не маємо толерувати неграмотне керівництво на будь-яких рівнях, бо це наші втрати спільні, наша обороноздатність і наші люди, що є найважливішим. Найважливішим. Тому можете 112 разів казати, що от там експерти кричать, розказують, що вони жаліються, це війна. Ні, це наші люди і життя кожного з них нам важливе. І ми вимагаємо розслідувати всі ці випадки, чому бійці масово йдуть в СЗЧ. 155-й батальйон, 152-й батальйон, 117-ї бригади ТРО Сумщини. Що зробили? Поміняли командира 117-ї бригади. Прекрасно. Що змінилось? Нічого. Нічого, бо 117-та бригада, ну, якби вона там цікава, вони перевірки туди якісь направляють, бо фактично вони є частиною 117-ї бригади, але зараз підпорядковані іншим бойовим підрозділам, іншим бригадам. І те, що хлопці просять, не треба нас розкидати залишки наших батальйонів, розкидати, закривати дірки в інших бойових частинах, бойових одиницях. Нам вони просять відправити їх на ротацію, на відновлення, на доукомплектування, і потім вони готові воювати, продовжувати. Це їхнє свідоме рішення було. Вони всі готові воювати за нормального ставлення, за нормальної організації бою, за нормальної підготовки і планування бойових операцій. Всі готові, ніхто не відмовляється. Але коли таке ставлення, скотське просто, коли немає комунікації, ти що сказав, ти ворог відразу, все, або ти ниєш, або ще щось. Ну слухайте, давайте не забувати, наскільки в нас неспівмірні сили і засоби, і кожна наша людина для нас надважлива. Життя людини, основне, тим більше захисника, бо від нього залежить іще життя тисяч людей за їхніми спинами тут, в тилу для нас.
І я не знаю, що відбувається. Я вчора читала Андрія Ністрата, що багато СЗЧ і ще хлопці кажуть, я знову ж таки, ну неофіційно, не на камеру, кажуть про те, що просто роздирає ще стан справ в країні, ця корупція, ці захмарні зарплати, там голів рахункових палат, і витрати на офіси президента, і на марафони, і всі ці з оточення президента, хто потікали, там не мали можливість виїхати, а ми тут повинні, це теж впливає. Але в даному випадку я говорю за 152-й батальйон, та сама ситуація з 155-м, ми вже говорили про це. Розслідувати нормально факти походу в СЗЧ. Чому? Не просто так майже вся рота взяла і пішла в СЗЧ. Не просто так. Вмотивованих людей, які стояли і готові продовжувати стояти за нормальне ставлення. Відправити їх на відновлення, до укомплектування і почути їхні вимоги, їхні прохання, їхні слова, те, що вони кажуть. Бо такі гори-командири нароблять нам усім величезної біди. Тому прошу, поділіться цим відео, будь ласка, це той випадок, коли треба нам усім долучатися до таких інформаційних кампаній. Це єдине зараз, що ми можемо зробити. І повірте, це єдине, що зараз працює в країні, бо ця влада хоча б трішки чутлива іще до думки народу, бо вони переживають за свої рейтинги. Я сподіваюся, що коли ми говоримо про такі речі, то розслідування, ну, ми бачимо вже, що є зміни, вони відбуваються. Треба говорити. Так не має бути. 152-й батальйон нашої Сумської, 117-ї бригади Сумського ТРО треба рятувати. Тому що зараз майже всі хлопці в СЗЧ, і вони розгублені, вони розуміють свою відповідальність, це ненормально, це порушення закону, вони розуміють свою відповідальність, але вони кажуть, ну, з СЗЧ можна повернутися, а коли нас відправляють на неграмотно організоване завдання бойове, яке ясно, що ми просто не повернемося, то звідти вже, ну, в цього водія бойового підрозділу двоє дітей, наприклад. І так у всіх. І він хоче їх іще раз побачити, і він готовий воювати за нормального організації, щоб було відновлення, повоювали, відновилися, доукомплектування нормальне, а не так, залишки тут є, давайте їх відправимо і ще. А відмовляєтеся, не будете йти на завдання, на вірну смерть, тоді евакуації не буде, ні двохсотих, ні трьохсотих, нікого не буде. Отаке от. Кажуть, просто спостерігають в екранчик за нами, що ми там робимо, і все, це якесь сафарі просто. Тому, люди, давайте говорити, підтримайте, будь ласка, це наші хлопці, це наші захисники, це наша сила і наша безпека і оборона.